двадцять п'ять жінок-рятувальниць-доброволиць з чотирьох областей країни пройшли навчання на Рівненщині. Тут їм демонстрували, як правильно діяти у різних надзвичайних ситуаціях, а потому учасниці й самі повторювали алгоритм допомоги.
Раз, два, три. Гоп! Ой, какой
Серед учасників навчань виключно жінки. Одна з них – Марина з Одеси, керівниця жіночої добровольної пожежної команди Красносільської сільської ради. Вона розповідає, що ідея створити такий колектив в її громаді виникла після знайомства з досвідом Рівненщини, адже саме тут вперше в Україні з'явилася жіноча добровільна пожежна команда.
Нас надихнула ця ініціатива. І, власне, ми створили таку добровільну пожежну команду в Красносільській громаді на Одещині. І зараз приїхали в рамках проєкту «Пліч-опліч» переймати досвід, навчатися, тому що створити команду можна, але головне навчити, як правильно діяти. І саме от, власне, такі практичні кейси – це дуже круто. Ми настільки натхнені, настільки прекрасно організовано, це на дуже високому рівні.
Після Рівненщини подібні жіночі формування почали утворюватися й в інших регіонах. Такі вже є в Одеській та Запорізькій областях. А ось у Чернігівській області вона зараз на етапі створення.
Наша добровільна пожежна команда, вона набрала великого е, такого, будемо казати, розголосу. Чому? Е, тому що ми дійсно є активною добровільною пожежною командою, яка займається е, пожежогасінням, допомогою є для місцевої пожежної рятувальної команди. І, відповідно, наші партнери, з якими ми до цього підписали меморандум про співпрацю, їх зацікавила ця історія створення добровільного жіночого руху. І саме от з такою ініціативою ми виступили, запропонували, чому би ні, приїхали би до нас, обмінялися досвідом, побачили добровольчині ті, які би мали би бажання займатися цим, побачити з власного досвіду, як це відбувається.
Під час навчань учасниці опанували різні напрямки, зокрема й надання домедичної допомоги. Це вміння є важливим не лише у воєнних умовах, а й у повсякденному житті. Марина розповідає, що завдання з порятунку вдалося виконати успішно, хоч і були деякі труднощі.
Ми наклали йому два турнікети, ми забинтували йому голову і ми вкрили його термо, я не знаю, як правильно, термоплівкою для того, щоб температура тіла не опускалася, скільки була велика кровотеча. Ну і намагались евакуювати. Трохи не розрахували сили, бо на вигляд він маленький, худенький, а за вагою досить, досить важкий, як виявився.
Подібне навчання серед жінок провели вперше. Участь у ньому взяли представниці з Рівненської, Одеської, Чернігівської та Запорізької областей.
Навчання спрямовані для підвищення їхнього, їхнього рівня професійної підготовки, так як зачасту добровільне формування зазвичай допомагають для нас при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та інших небезпечних подій.
За словами Тараса Блащука, робота цих жінок нічим не відрізняється від діяльності чоловічих добровольчих рятувальних підрозділів.
Їхні обов'язки зазвичай, якщо вони приїжджають перші на місце події, Їхня робота полягає в веденні, так би мовити, першої лінії, першого ствола для зменшення поширення пожежі, зменшення наслідків, які можуть спричинити пожежа, і чекають прибуття професійних пожежно-рятувальних підрозділів і спільно продовжують ліквідовувати пожежу чи іншу небезпечну подію.
Навчання організовано з ініціативи Великоомелянської територіальної громади, де була створена перша в Україні жіноча добровільна пожежна команда.
Сьогодні ми пишаємося тим, що саме Рівненщина пропагує добровільний рух. І за допомогою нашого головного управління Де Ес Ен Ес в Рівненській області, за їхньої підтримки ми сьогодні маємо можливість на полігоні нашим партнерам проводити такі спеціалізовані навчання, адже Красносільська територіальна громада і Михайлівська вже на сьогоднішній день мають добровільну пожежну команду, і вони також в своєму регіоні стали першими командами. І на даний момент є Куликівська територіальна громада, яка на етапі створення пожежної добровільної команди.
Навчання триватимуть три дні, упродовж яких учасниці здобуватимуть нові знання та обмінюватимуться досвідом у сфері надання домедичної допомоги, реагування на дорожньо-транспортні пригоди та ліквідації їх наслідків. Також жінки ознайомляться з діяльністю центрів безпеки та роботою добровільної пожежної команди на практиці. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.